Вітаю! Мене звати Ілля Колесник, я юрист відділу банкрутства та списання боргів за кредитами в юридичній компанії «Приходько та партнери». Наша команда вже протягом 6 років щоденно допомагає українцям з обтяжливими боргами звільнитись з кредитного рабства і почати нове життя. Особливо зараз, коли воєнний стан залишив велику кількість громадян без належного доходу, наша допомога як ніколи є необхідною. Якщо ви або ваші близькі опинились в ситуації, коли заборгованість зростає кожним днем, колектори не дають спокійно жити, майно і банківські рахунки потрапили під арешт, що залишає вас без єдиного для існування джерела, саме час звернутися за допомогою до профільних юристів. Ми беремо на себе відповідальність стверджувати, що маємо перевагу перед конкурентами на ринку юридичних послуг завдяки тому, що ми не просто обіцяємо вирішити вашу проблему, а одразу надаємо готовий план дій, який призводить до гарантованого результату. А також маємо індивідуальний підхід до кожного клієнта, що дозволяє перемагати не кількісними показниками, а якістю наданої допомоги. Якщо ви бажаєте закрити проблему з кредитами назавжди, отримати якісний супровід в процедурі банкрутства фізичних чи юридичних осіб, а також інших питань, пов'язаних з боргами, то вибір юридичного помічника очевидний. Це Приходько та партнери. Чекаємо на ваш дзвінок або заявку на нашому сайті.